Як працює державне підприємство «Волиньторф» в час повномасштабної війни?
Всім треба брикет, всім треба опалюватися.
Після восьми місяців полону та реабілітації військовослужбовиця Алла Сенченко нарешті повернулася до рідного Луцька.
Я рада, що вернулася жива, здорова. Слава Богу, що цей кошмар закінчився.
У Луцьку стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
Пробую писати якусь свою поезію. Хочеться подивитися на світ з точки зору поетеси.
Майже двісті тонн торфобрикету за добу виробляють на державному підприємстві «Волиньторф», розповів Суспільному начальник брикетного цеху Віталій Градищук. Каже, попри повномасштабну війну, підприємство ні на день не припиняло роботу. Зміни скоротили в період відімкнення електроенергії.
Робили ми фактично тільки по ночам, десь була розгружена енергосистема для населення. Продукція була недоступна в такій кількості, яку вона потрібна була.
Нині на підприємстві працює триста робітників. З вересня минулого року мобілізували тридцять сім чоловіків, тому є брак кадрів, каже керівник Іван Киричик. Артур Балай з Прилісного Камінь-Каширського району. До повномасштабної війни, каже, працював за кордоном. Останній рік трудиться у рідному селі на заводі.
І моя задача насипати бункер, а з бункера торф іде по ленті, там далі процес брикетному.
Торф для переробки заготовляють на спеціальних ділянках з травня по вересень, каже Іван Киричик. З його слів, торік на підприємстві видобули орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч тонн торфу.
Щоб отримати якісну продукцію, ми проводимо так зване шихтування цієї сировини вже тут на заводі.
Весь процес виробництва торфобрикетів контролюють працівники за спеціальним пультом управління, говорить апаратник Ігор Віщик.
Слідкуємо за технологічним процесом, обезволожуємо торф, проходить сушка торфа і виготовляємо брикет.
Ігор Віщик працює тут двадцять сьомий рік. Каже, свій будинок теж опалює торфобрикетом.
Ну, але добре тримає, краще як дрова.
Уже готовий торфобрикет потрапляє на стрічку «Просто неба», звідки транспортується на склад готової продукції. Завідувачка складу Наталія Бідун каже, за час повномасштабної війни продаж торфобрикету зріс на третину. Рік тому паливо експортували у Польщу, Словаччину, нині, говорить, реалізовують лише в Україні.
Бачите, електроенергія дуже дорога, та й перебої були часто, то ну, переходять на твердопаливне.
Минулого тижня на підприємстві встановили промисловий дизель-генератор потужністю вісімсот п'ятдесят кіловат. Це дасть можливість безперебійно виробляти торфобрикет під час відімкнення електроенергії, каже виконувач обов'язків головного енергетика Василь Бідун. Говорить, вартість генератора п'ять мільйонів гривень.
Зараз ми Наладжуємо його, пробуємо запустити роботу. Ну, буде в резерві гарячому стояти. Ну, все ж може бути, бачите, війна йде.
Зараз в Україні торфобрикет виробляють на п'яти заводах. Два з них у складі «Волиньторфу» працюють на Волині, каже керівник Іван Киричик. З його слів, підприємство прибуткове.
В минулому році це було десь сто вісімдесят шість об'єктів, в які ми доставляли паливо. Минулого року ми сплатили близько тринадцяти мільйонів податків, як державний, так і місцеві бюджети.
Голова профспілки Аліна Базарнова каже, державне підприємство «Волиньторф» уже декілька років підлягає приватизації.
В липні минулого року був прийнятий закон про те, що підприємства можуть виключатися з переліку приватизації у разі подання відповідного документу Кабінету міністрів України. На одному із крайніх засідань Кабінету міністрів України було таке подання озвучено, але чомусь на підпис прем'єру потрапив зовсім інший документ.
Як розповіла Суспільному телефоном Тетяна Маслечко, заступниця начальника регіонального відділення Фонду держмайна по Львівській, Закарпатській, Волинській областях, є рішення про затвердження переліків об'єктів малої приватизації зі змінами від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року. У цьому переліку є і державне підприємство «Волиньторф». Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку двадцять сьомого березня через погіршення погодних умов відновили опалювальний сезон, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, теплопостачання призупинили минулого тижня у зв'язку із підвищенням температури повітря.
Усі котельні працювали в режимі гарячого водопостачання.
Процес відновлення теплопостачання триватиме два дні, каже Антон Безносиков.
Плануємо відновити опалення для усіх медичних закладів, дошкільних закладів та інших навчальних закладів і, відповідно, вже впродовж наступного дня відновити послугу для усіх споживачів. Тобто нам потрібно пройти ось цей процес переходу на інші, на інші котли.
Упродовж цього тижня погода на Волині значно погіршиться, говорить чергова синоптикиня обласного гідрометеоцентру Леся Пасічник.
Очікуємо значні опади, дощ з переходом у сніг. Цієї ночі можливе налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах буде слизько, може навіть утворитися сніговий покрив висотою від одного до п'яти сантиметрів. І погіршення погоди буде супроводжуватися посиленням вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ми очікуємо зниження температури повітря досить суттєве. Нічна температура не перевищить одного шести градусів морозу.
А денна знизиться до одного шести градусів вище нуля.
Як зазначив Антон Безносиков, опалювальний сезон триватиме до тих пір, поки середня добова температура не перевищуватиме восьми градусів за Цельсієм упродовж трьох днів. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Смертельна аварія сталася цієї ночі на проспекті Перемоги у Луцьку. Приблизно о дванадцятій годині водійка легковика на пішохідному переході наїхала на дев'ятнадцятирічного хлопця. Від отриманих травм він загинув на місці Д Т П, розповіла провідна інспекторка Головного управління Нацполіції Волині Марина Балдич. З її слів, керманицю машини освідували на стан сп'яніння.
Освідували у наркодиспансері, вона була тверезою і на місці працювала слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції у Волинській області. За цим фактом буде розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило смерть. Всі обставини будуть з'ясовані вже в рамках досудового розслідування.
Кордон з Республікою Білорусь посилено охороняють, розповіла Суспільному телефоном речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, на українсько-польському кордоні є невеликі черги з легкових та вантажних автомобілів.
Ситуація на кордоні з Білоруссю в межах області залишається контрольованою. Цю ділянку продовжуємо охороняти посилено. Міжнародні пункти пропуску з Республікою Польща працюють у штатному режимі. Є незначна черга з легкових та вантажних автомобілів перед пунктом пропуску Устилуг. Протягом минулої доби через пункти пропуску Ягодин та Устилуг на виїзд з України прослідувало чотири з половиною тисячі осіб, на в'їзд чотири тисячі дев'ятсот.
Сестра, брат і племінниця військовослужбовиці Алли Сенченко очікують її повернення після полону та реабілітації. На Луцьку автостанцію родина прийшла з подарунками та квітами. Сестра полоненої Руслана Цепух каже, не бачилися майже рік.
Емоції перевершують, скажу чесно. Прийшла четвертого лютого, ще до тієї пори не бачилися. Чекаємо, чекаємо з великою радістю, з великим нетерпінням.
Я чекаю свою тьотю. Принесла я їй солодощі. Я їх дуже довго тримала, і от Алла прийшла, я їй хочу їх подарити.
Все нормально, все.
Це тобі.
Дякую, моя сонечко. Дякую.
Дождалися ті солодощі, що з літа чекали.
Я рада, що вернулася. Жива, здорова.
Слава Богу, що цей кошмар закінчився.
До повномасштабного вторгнення росіян була цивільною. Перед тим мала досвід військової служби, була кухарем, розповідає Алла Сенченко. Каже, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого пішла у центр комплектування, стала в лави другого окремого стрілецького батальйону. У полон потрапила під Лиманом торік, двадцять четвертого травня. Була там вісім місяців та одинадцять днів.
Вони охопили Лиман, ми були в оточенні. Нас було взято в полон. Зі мною ще було в групі троє нас було, але вижила я одна. Було складно чим, що ти не знаєш, чим ти маєш справу і що тебе жде в, в наступну хвилину. Бо на початку я, я думала, що я не виживу просто.
Алла розповідає, на обмін везли тричі.
Нам наділи ж, е, мішок на голову мені, зав'язали очі скотчем, е, руки перев'язали скотчем і посадили в, в автозак. Охоронець спитався: ви знаєте, куди ви їдете? Ні, додому. Я кажу, я не повірю. Я чесне слово не повірю, допоки не окажуся в себе вдома, на своїй землі.
Далі, говорить Алла Сенченко, продовжить реабілітацію. Коли відновиться, знову готова стати у стрій. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку вздовж річки Сапалаївка берег чистять від зарослів. На ділянці від мосту на вулицю Банкова і до мосту на вулицю Винниченка видалятимуть увесь самосів, каже майстер комунального підприємства «Парки та сквери» Тарас Обозовський.
У нас є сорок дев'ять насаджень на видалення та дванадцять кущів, сорок дев'ять дерев. Це по запиту відділу екології ми проводимо тут очистку і, скажімо так, проведення до нормального вигляду русла річки Сапалаївка. Дрова ми загружаємо машину, відправляємо на комунальне підприємство «Ласка». Щепа по нашій стандартній схемі відправляється в наш зоопарк.
Ці роботи планують виконати за три дні і коштуватимуть вони бюджету міста майже сорок дев'ять тисяч гривень, говорить заступник начальника відділу екології Луцькради Олег Гелета.
Ці дерева, вони, ці клени, вони всі падають, роблять затори в річці. Минулого року ми розчистили від вулиці Винниченка за течією туди в сторону Івана Франка. В цьому році ці роботи продовжуються.
Берег Сапалаївки люди щороку захаращують сміттям, розповів лучанин Вадим Безносиков, який щодня ходить на роботу повз річку.
Взагалі тут проходиш, чисто так і школа гарна, і будівлі, ну так більш-менш нормально тут, але оця сторона до Сапалаївки. Це ще добре, знаєте, що на цю сторону до школи не кидають. Пляшки, пластик, скло, І поліетилен інший.
Автоматично, коли є хащі, людини тягнеться рука викинути щось туди. Ну, коли чисто, коли перший раз е, за довго роки ми бачимо з одного моста, бачимо інший міст, то вже і хочеться зберігати цей порядок.
Зі слів еколога Олега Гелети, з потеплінням у Луцьку планують загальноміську толоку.
Сапалаївка прибиралася два рази минулого року в березні і в вересні. І зараз от березень за півроку ви можете побачити самі, що сталося з тою річкою. Люди не міняються. Хоча хотілося б, щоб вже свідомість трошки в інше русло вже спрямовувалась людей.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання, сказала бібліотекарка Світлана Вірста. В обласній дитячій бібліотеці він розпочався з зустріччю читачів із письменницею Надією Гуменюк.
Зустрічаюся і спілкуюся з дітьми, і чую їхні відгуки про книжки. Отже, вони читають. Книжка – це пізнання життя.
Письменниця показує повісті для дітей, які вийшли друком напередодні. Каже, це перші її дитячі книжки, видані від початку повномасштабного вторгнення.
Літо з амазонками тут сторіночки отої нашої історії, коли у нас були наші лісові амазонки волинські. Книжка «Сохатики і зуб дракона» – це нова зовсім книжка, нещодавно написана. Тут про хлопчика, тато якого воює, він на війні. Як переживає дитина цю розлуку.
Під час зустрічі школярі цитували поезію Надії Гуменюк та спілкувалися із авторкою. Шестикласники Поліна Главацька та Олексій Кочура про спілкування із письменницею кажуть наступне.
Пробую писати якусь свою поезію і е, якось хочеться подивитися на світ е, з точки зору е, поетеси або письменниці, з якою е, ти зустрічаєшся.
Мені дуже подобаються зустрічі з письменниками, тому що можна познайомитись з кумирами та, та дізнатись історію книг.
Тиждень дитячого читання започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, розповіла бібліотекарка Світлана Вірста. Каже, він спрямований на популяризацію культури читання та цього року відбувається під гаслом «Дитина читає, Україна перемагає».
Читання для дитини в першу чергу це є пошук відкриття нового для себе, а в бентежний час це ще і психологічна допомога, порятунок.
Впродовж тижня у бібліотеках області відбудуться літературні акції, ігри, вікторини, квести, флешмоби, зустрічі із письменниками, майстер-класи, каже бібліотекарка Світлана Вірста. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.